Домашні улюбленці завжди дарують своїм власникам тепло, любов та радість. Днями у Палаці культури відбувся конкурс котів.
З самого початку захід планувалось провести у вигляді виставки, але завітавши до Палацу культури, побачили наступну картину. У великому залі перед жовтоводськими малюками на сцені у театралізованій формі відбувся захід, який прикрашали своєю присутністю пухнасті коти. Перше місце в конкурсі здобула ось ця красуня – кішка-мишоловка, яка у подібних конкурсах раніше участі не приймала.
А чи важкі були завдання для вашої киці?
Ой, стресові. Вона могла б і краще, і інші коти теж могли б щось би, я так бачу, розумію, краще виступити, але для кота це дуже здоровий стрес.
Чи є якісь особливі вподобання у вашої переможниці?
Мишей любить.
А де ж вона їх знаходить, скажіть, будь ласка?
Та в селі там є будиночок, і там вона так відпочиває на них. А мишоловка, тому що і мишей ловить, і дуже ловка. На сцені тут вона показувала, як вона ловко стрибає, але на трені... я її трошки так тренував, вона на тренуванні кращі результати показувала. Ну, наприклад, з полу на верхню коробку запригала або на, на низ, а так то, то не дуже.
А це Макс, кіт, який також вперше виступав у ролі конкурсанта.
Нет, это был первый раз, очень, ча- очень тяжело. Вырывался и задрал мне всю спину. <laughs> Рвался куда только мог.
Напевно, йому дуже страшно було на сцені з цими всіми людьми.
Да, было страшно. Жалко, что он здесь очень испугался. Бежит на корм, я б могла показать, но он очень боится.
Ну а взагалі вдома він жвавий, швиденький, чи взагалі відлежується на батареї?
Не, он его еле поймаешь. Его трудно найти, потому что он с, две- с места на место передвигается очень. Подвижный кот, мо- молоденький еще совсем.
Досить грайливий та енергічний кіт Марсель бенгальської породи здобув почесне друге місце. Його господарі дуже задоволені цим.
Скажіть, чим потрібно годувати свого героя?
Е, Він у нас е, їсть е, спеціальні корми, е, також їсть м'ясо сире. В общем, все він їсть, і каші їсть, все він. Він добре м, куш- питається, не знаю.
Я бачу, він у вас дуже жвавий. Він цілий день, мабуть, бігає по квартирі.
Цілий день бігає по квартирі. Коли нас нема, він висипається. Коли ми вдома, все, він всюди з нами, всюди. Він літає, він не бігає, він літає.
Скажи, сонечко, чи любиш ти свого котика?
Е, Так, я дуже люблю свого котика, е, і коли ми, коли він ще був маленький, ми його випускали побігати з шиншилою.
Ага, то у вас ще.
Да, у нас ще вдома є шиншила. Зараз ми її закриваємо, не випускаємо, бо кіт переріс її, і вже для неї це небезпечно.